Всім привіт-привіт, друзі! Гарної вам, гарного вихідного суботнього дня бажаю, міцного здоров'я, затишку, добра, любові. Ну, а в мене сьогодні огірочки зібрала з грядки і хочу їх закрити, бо зима спитає, що літом робили. Ось такі і більші, і менші, і переростки, і такі, в яких недостатньо <laughs> вітамінів, також підуть для приготування наших огірочків. Так, ну що, починаю готувати. Букетик, друзі, для вас тільки що нарізала своїх трояндочок і дарую вам його. Так, беру я ось такі огірочки, які зібрала, і відрізаю у них крайочки. І нарізаю такими кільцями, десь сантиметр. Цей салатик, що я закрию ці огірочки, буде і для гамбургерів, і для других блюд, страв. Так що огірочки виходять дуже смачні. Кому цікавий цей рецепт, то дивіться відео до кінця, може і вам сподобається, може і ви приготуєте. Дорізаю останній огірочок, друзі. Ось така повна миска вийшла огірочків. Огірочків потрібно 2 кілограми. Якщо в когось немає, є кілограм, то, будь ласка, рецепт тоді розділіть пополам. Так, тепер беру більшу миску, перекладаю їх у більшу миску. У мене ось така з часів радянських. <laughs> От. І будемо зараз додавати сюди наші інгредієнти. Так, тепер беремо цибулю, яку треба зважити, щоб було 250 грам. Нарізати можна так полукольцями, а я наріжу ось так. Мені так краще, красивше.
250 грамів треба нарізати такої цибульки. Скажу я вам, друзі, що цибулька проявила свій характер і заставила мене заплакати. А іншу половинку наріжу півкільцями для різноманіття. Буде гарно в баночках. Так, цибульку нарізала, додаю тепер до огірочків. Додаю 1 столову ложку солі, кам'яної, нейодованої, без горки. Перемішую все і залишаю на 15 хвилин, щоб пустили огірочки сік разом з цибулькою. Так, 15 хвилин, друзі, пройшло, наші огірочки пустили сік. І ще додаю 2 столові ложки солі. Одна і друга. Додаю 7 столових ложок цукру. Одна, дві, три, 4, 5, 6, 7. 7 столових ложок цукру. Так, уксус 90 мл. Гірчиця 2 столові ложки. Гірчиця в зернах 2 столові ложки. І все перемішаю.
Додаю 500 мл води. Гарненько перемішую, щоб цукор і сіль розтворилися. Не лінуйтеся перемішати, так швидше буде закрити цей салатик. Ну, ось уже швидко, бо уксус зробив свою справу і швидко розчинилися цукор і сіль. Так, всі інгредієнти додала. Тепер ставлю на вогонь, закипить і 7 хвилин, щоб покипіло 7 хвилин і в баночки. Ну, а поки буде закипати наші огірочки, я добавлю в баночки духмяного перцю по декілька горошин, 5-6 отаку. Друзі, вибачаюся, зловила гаву, ось такого ще добавлю куркуми столову ложку. Ось отак, не дуже повно. Думаю, що тут дві чайні буде, такі невеличкі. Добавляю до огурчиків, які поставила на плиту, перемішаю і буду чекати, доки закипить. 7 хвилин наші огірочки прокипіли. І тепер кладемо в банки. Дуже смачні, я скуштувала юшечку цю, смачнюча. Накриваю кришкою і закриваю. Пахне на всю кухню смачно. Так що готуйте, друзі, рецепт того стоїть. Дуже смачно. Кому до вподоби, можете ще додати сюди пару зубчиків чеснику.
Ось так. І так всі баночки закриваю. Ось нарешті, друзі, мої огірочки готові. Вийшло ось такі три баночки півлітрові і одна 700 грамова. Кому сподобався мій рецепт, готуйте по ньому. Добавте свої фантазії. Я вже додала вам, підсказала, що можна додати два зубчики часнику, кому він смакує в цьому рецепті. А я вам всім бажаю міцного здоров'я, терпіння, поваги, любові. Захисникам дякуємо за захист, захисницям також. Гарних вам вихідних. Дякую всім підписчикам, гостям і просто глядачам мого каналу. Всього найкращого, бережіть себе одне одного, бувайте здоровенькі. З повагою до вас, Таня Ворона. Вас всіх поважаю і люблю. Пока-пока.